Поки Максим ставить спойлера, я збираюсь на чіп-тюнінг. Треба регулювання клапанів зробити по цьому звірові. Глянуть, що там, тому що я робив останній раз у двадцять другому, коли купував його. Ну і плюс хлопці там нашили нову програму з Kovi Kyiv U A. Глянемо, що за прога. Кажуть, що мотоцикл зовсім по-іншому їде. Побачимо.
Інспекція пішла.
Так, і Дніпро відправляється нарешті на вихлоп. Тому що вихлоп я вже давно хотів виварити. Майстрів толкових майже немає, тому відправляється на вихлоп. Ну і, мабуть, допоможуть мені з карбами виварити під них кріплення. Максим і Дніпро. Кстати, машину тяжкою було тащити. Після ендуріка, ендурік, мабуть, набагато легше.
Ну, сто сорок і двісті двадцять.
Ну, я думаю, що він більше, треба буде його якось зважити. Так, Д Р К сервіс. Так, забираю ковіка, поки не встигли замінити ціпок і зірки. Забираю, буду або сам міняти, або десь завезу. Ціпок п'ятсот двадцятий дід. джей ті, така зірка. Якось так.
Так, тут було регулювання, регулювання клапанів. Плюс нова прошивка від Єфіма. Мабуть, буду їхати вже в неділю пробувати, щоб їхати по своєму стандартному маршруту і дивитись, дивитись, як воно буде працювати, тому що зараз я нічого не зрозумію без екіпа на асфальті. Коротше, недалеко заїхав. І що? Ось ці сині стяжки нікому не рекомендую. Просто вже друга підряд. Перед цим при установці порвалась. Все. Добре, що не на швидкості. Просто два метри від'їхав. Та було б стрьомно його загубити по дорозі. Я наче відчував, одна лопнула, мабуть, на похолодання погоди. Одна, одна лопнула, думаю, блін, можливо, і друга лопне, але співпадіння. От тобі співпадіння. Так, рокіровочка. Тут сезон починається, тут сезон закритий сьогодні. Тому жену, жену його на мийку. Так, тепер точно сезон закритий. Мот їде на мийку. сто п'ятнадцять шістсот. Ну, планував до ста двадцяти накатати, щоб зробити велике ТО. Але, мабуть, велике ТО все-таки буде раніше. Поїхали. Яке гарне небо сьогодні. З завтрашнього дня вже похолодання буде таке серйозне. Так, Fazer трошки відмокне. Відправляється на підйомничок. Знімаю морду і до майстра. Ну, морду я буду знімати, тому що мені потрібно, щоб майстер там не колупав, тому що підняти бак, синхрон дроселів, плюс ГРМ з цієї сторони. Коротше, я морду зніму, мені в будь-якому випадку її знімати і відправлю до майстра. Ну і саме цікаве, ой, в неділю буде відос. В неділю буде відос. Як себе веде Ковік на новій прошивці. Побачимо. Поїхали.
Так, ну Дніпро на місці. Впуск зроблений. Випуск також зроблений. Зварили з нержі. В принципі, гарно. Коштувало таке задоволення двісті доларів. Впуск і випуск. В принципі. Але це знижкою там від знайомих. двісті доларів. Ну, в принципі, я думаю, що не мало і не багато. Якщо рахувати то, що мот робився десь неділю плюс-мінус, то я думаю, що ок. Тепер головне, щоб ці карби працювали на такий довгий впуск. Ну, програма максимум зроблена, як мінімум. Я сюди стокові К шістдесят вісім поставлю, да і все, якщо воно не буде працювати. Але, надіюсь, буде. Поїхали.